Так, всім привіт. З'явився новий режим на рівних. Значить, от такі от завдання тут. Потрапити в топ-10 гравців за кількістю завданої шкоди. Завдати за допомогою 4000 шкоди за один бій. Отакі ось нагороди. Ось такі нагороди. Значить, кредити тут все є. А є ще випадкові нагороди. І це буде тривати 2 дні з 13 по 15 червня. Це перше, а друге буде з 20 по 22 червня. Оці всі нагороди, які ви отримаєте в це, і можна буде отримати ще раз. Такі ж самі. Тобто ці всі нагороди можна помножити на двоє. Так що, хто не знає, така аркада на рівнях. Так що підписуйтесь, буде дуже багато цікавого.